Так. Матвію дуже захотілося позмагатись з братом. Тільки не навчився трошки відштовхуватись, вже змагатись. Ще працювати і працювати. Так. тридцять чотири, Єгор, ну це ж не, це ж не змагання було, треба швидше набагато. Руки вперед, голову вниз. Так, Матвій подолав за п'ятдесят чотири секунди, двадцять п'ять метрів. Матвій, дуже багато помилок, треба працювати, а потім будеш змагатись. Добре?
Добре.
Так. Е, відпочивайте. Дякую вам.